Наше село і так знаходиться на березі Каховського водосховища, і так воно було близько до окупантів, до бойових дій. А після того, як підірвали Каховську ГЕС, то ми взагалі стали ще, ще ближче, як мінімум візуально. Тепер до, між нами і окупантами всього декілька сот метрів води. Але люди все одно живуть в селі, продовжують жити. Той день, коли підірвали Каховську ГЕС, зранку отримали ми сповіщення. Відразу не повірилося, не, не було до кінця зрозуміло, що, що буде. Коли підійшли вже до берега і побачили, що буквально до обіду вода відійшла від берега на триста метрів, ми зрозуміли, що це квиток уже в один кінець і води не буде. Буквально за добу вода відійшла практично до тих меж, які є зараз. Діє заборона від Нікопольської військової адміністрації на вихід до берегової лінії, на перебування на, на території бувшого Каховського водосховища, тому що це дуже небезпечно. Дуже часто працюють ворожі безпілотники, скидають гранати, коректують вогонь артилерії. По селу прилітали вже майже всі види озброєнь, якими можна вести середній, середньо-ближній бій. І артилерія, і гради до нас долітали, і навіть деякі модифіковані екземпляри мінометів до нас долітали, і урагани у нас були, і ланцелоти. Тобто майже всі, всі види, все припадало по житловим будинкам. Тобто окупанти доволі часто просто воюють з, з мирним населенням, з пенсіонерами, з дітьми, які ще теж залишилися в селі зі своїми батьками. На, на слух уже відрізняємо майже все, знаємо точно. Люди бояться, люди переживають, але свій будинок, своя земля – це свій будинок і своя земля. І нема куди з неї йти. Хтось поїхав, хто не може зовсім витримати, побув місяць, день, два, півроку, повернувся, хтось не повернувся. Але більшість все одно повернулися, живуть на своїх, на своїй землі.
Идем, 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 ладно, идем. А приїхала сюди сорок вісім років назад. Так і живу. Як під обстрілами живеться? За- Лягаєш ввечері і думаєш, чи проснешся утром, чи ні. <laughs> Чи не попадуть до нас. Ну, вокруг нас, да, там тридцять метрів, там двадцять чи п'ятдесят метрів. Повністю вокруг. Два рази в одному, дру- там в городі, там на дорогі. То ми з чоловіком чуть не попали були. Тільки заїхали в двір в гараж, а воно як бабахне, якби чуть-чуть раніше, то й попались би. Ну що робити, жити треба.
Живемо. І коров держимо, і поросеночка, і курей. Куда виїжджати? Я вообще чоловік, як сказати, м, не, ну, так і що дома, не хочу я нікуди. Там трошки посунулося, там було посунулося, замінили. Там упала в нас, е, якраз жінці упала, і воно аж волною аж сюди на гараж нам прийшло. А тут упала ось, а там, там великий був через хату. То пішло аж сюди, у мене е, аж євровікно відкрило е, волною цією. А у сусіда такі були стекла обыкновенные, посипались повністю. Ну, що сусід остався, там сусід, і там хлопець живе, і все. А то повиїжджали. Остались ми тут. Ну, у мене е, жили, внук був там, у них квартира е, наверху. Ну там як перший раз, ото як стрельнули, як гепнули, я їх сюди забрала, вони зараз у мене тут. Перше время було, звісно, страшно. Як починають бомбити, дітвора бігом до мене в комнату, у мене якраз комната хорошо защищена. І там защищена, там, і там защищена. А зараз уже привыкли, вже, а слышим дальше, дальше. То вже не так страшно. Так що тримаємось.
Населення змінювалося поетапно. Спочатку у нас до війни було біля трьох тисяч чоловік проживало. Наразі десь близько двох тисяч осіб проживає. На жаль, залишаються більш люди старшого віку, молодь, яка змогла, виїхала, багато хто служить в Збройних силах, і чоловіки є, і жінки. А так, звісно, залишилися на місці ті, хто не має бажання, не має змоги десь поїхати, тому вони тут сидять, ну, тримаються тут разом з нами, ми всі тримаємося. Сказати, які місяці нас найскладніші, важко, тому що прильоти регулярні є і тоді, і зараз. Але так, на жаль, є поранені. В нашому селі за весь час є загибла людина, жінка, і є поранених близько семи осіб.
І трапилось це в двадцять другому році, в червні, здається, місцевий мешканець наш тут коригував кварту по наших хатах. Прильот був вночі, десь в другій годині ночі. Дружина з дітьми спали собі в будинку. Снаряд від граду потрапив прямо в дах. Ну, врятувало те, що він здетонував об покрівлю і в дім, в принципі, вже впала просто пуста болванка, пробила стелю і вийшла через вікно.
Ну, якось так, я не знаю, слава Богу, вони живі лишилися. Система реактивна, залпового вогню, град працювала, то сусідці в двір один, ось мені осколками побило хату, один мені в кришу, один батькам в двір, і пішло по вулиці так далі. Відпрацювало близько двадцяти півкасети граду, більше двадцяти ракет упало по вулиці в одну ніч. Людині росіяни платили гроші, чоловік продався, виріс в нашому селі все життя, я не знаю, в принципі, не старий, там, в районі сорока років хлопцю. Вирішив таким чином заробити грошей. Ну, зараз, слава Богу, десь упакувала його ес бе у, де він знаходиться, Бог його знає. Дасть Бог, може, не здохне, колись побачимося, я йому віддячу особисто. Односелець, і, в принципі, знав, що мене вдома немає. Так підло вночі навести артилерію на мою родину, на дружину, дітей. Тут планів було, там щось будував, там басейн хотів зробити, а зараз, ну, нема сенсу сюди вкладати якісь кошти, ну, в будь-який момент може прилетіти знову. Діти з півроку так взагалі боялись сюди приїжджати. Зараз я з дружиною тут, на ніч їдемо до дітей, бо діти в сусідньому селі. Так, не дуже вони хочуть сюди їхати. Батьки вдома, батьки не хочуть, кажуть, ми вже старі. Кататися. Стріляють ото в одну кімнату на, на, на підлогу попадали та й переждали обстріл та й далі живуть. Не хочуть виїжджати. Спочатку виїжджали, а потім вже надоїло їм. Дах повністю так, і стеля вся, вона підстригнула, під, просто підпригнула і впала назад. І там був ремонт зроблений в мене все, і вона зараз висить на гіпсових потолках. Вони попровисали, но висять там, де я попідпирав там його палками, де. Тобто, по факту треба знімати повністю стелю, повністю дах, залишатися, голі стіни залишаться. Хлопці приїхали, ті, що займаються покрівлею, то в принципі без косметики, якби тільки зробити дах і стелю там маломальські, це не менше десяти тисяч доларів. Живемо так в підвішеному стані. Ніяких планів. Доки вони на тому березі, ну, що тут можна планувати?
Наразі ми відновили водопостачання на дві третіх території села за допомогою спонсорів, за допомогою підтримки громади і більшою частиною фізичної роботи виконували самостійно за допомогою місцевих волонтерів і меценатів. Тому що найважче було навіть не, там, не роздобути те обладнання чи труби, а прокласти його під обстрілами до самого русла річки Дніпра. І не доводиться возити з далеких країв, адже нам до найближчої точки видачі води п'ятдесят кілометрів. Основна маса людей розуміють, що перемога буде, перемога буде за Україною, що рано чи пізно, але звільнять нашу країну від загарбників, і життя продовжується, воно продовжується і зараз, і всі плануємо на те, що воно, війна закінчиться, і ми підемо розвиватися ще стрімкіше. Тому плани є. На жаль, люди, які виїхали, Частина з них вже не повернеться, тому що деякі люди виїхали за кордон і там вже і залишилися. Частина повернеться, я дуже сподіваюся на це, з новими знаннями, з новими підходами і будуть допомагати розбудовувати наше село, нашу країну тут на, тут на місцях. Тому що роботи буде дуже багато, я думаю, що вистачить усім.